Це первісні форми релігії. Ми поговоримо про те, у що вірили первісні люди. Я маю зауважити, що релігія виникає доволі давно, і про релігію ми знаємо в першу чергу з двох головних джерел. Це, звичайно, археологічні джерела, оскільки ми розкопуємо там якісь культові речі, якісь споруди, які однозначно використовувалися тільки для релігійних цілей. Тотемних тварин, я розповім далі про них і що це таке. Тому перше джерело, звідки ми знаємо про первісні релігійні уявлення, це археологічні джерела. Другі джерела – це сучасні племена, ну, відносно сучасні, ті, що живуть зараз і живуть первісним способом життя. Десь у Африці, десь у Південній Америці є племена, які живуть так само, як жили наші дуже далекі пращури, і вони сповідують майже ті самі релігійні уявлення, які сповідували первісні люди. Да, Андрій, в тебе питання?
Це створено для того, щоб їх не вбивали, тому що коли люди били, ну, вони дослідили світ, і там були на некоторых материках індійці, і вони, ну, в общем, багаті люди хотіли, щоб негри работали, ну, то есть, работали то есть, как рабов.
Да, звичайно, Андрій.
Ну, это просто племена, так вот. Они это всех рабов запрягали, на хлопок работали, у них не было никаких прав, и поэтому сейчас есть такие территории, там, где они живут, племена, и их не выпускают, потому что если они выйдут, то их, возможно, убьют.
Ну, можливо, в деяких випадках так і є, але насправді ті, хто були рабами в 19 сторіччі, зараз всі вільні, переважно в усіх країнах. Ось, а я говорю зараз не зовсім про ті племена, не про тих, які були рабами, а про тих, які живуть і зараз десь у джунглях, у дуже віддалених містах, куди просто цивілізація часто не доходила. Деякі ось такі племена були знайдені аж в кінці ХХ століття. Ось уявіть собі, на землі зберігалися спільноти, де первісний спосіб життя залишався аж до часу народження ваших батьків. А можливо, те, що я записав синім, запишіть, будь ласка.
А это писать?
Те, що я записав синім, запишіть і запишіть назву теми. А ось я відповім на питання Андрія про те, що, в принципі, це не ті люди, які були рабами. Ті люди, які ставали там рабами, їх спосіб життя був порушений ще у 18-19 сторіччі, і наука не встигла дослідити зазвичай, як вони жили, які в них були звичаї і релігійні уявлення. Це стосується тих племен, які не спілкувалися з цивілізацією протягом там майже усієї історії. Да, є в кого ще запитання? Так, як ви пишете, піднімайте руки, ви пам'ятаєте.
Так, бачу. І так, ми з вами говоримо про первісні форми релігії, і ви повинні знати, що є релігія. Оскільки, ну, мій досвід говорить, що не завжди в шостому класі знають, що таке релігія. Релігія – це коли людина у щось вірить. Я думаю, ви бачили, що є там православні, католики, свідки Єгови, мусульмани, кришнаїти. Це все форми релігії, коли люди вірять у щось надприродне, у щось, що там неможливо пояснити наукою.
Це писати?
Да, є питання чи коментар? Давайте.
Це писати?
Ну, якщо ви знаєте, можете просто якимось своїми словами пояснити для себе, що є релігія. Ось запишіть коротко, я думаю, що релігія – це віра людини у надприродне. Ось запишіть це визначення, його буде достатньо. Релігія – це те, що визначає зазвичай життя людей, систему цінностей і так далі. Можливо, у когось з вас є релігійні батьки, які належать до якихось там релігійних конфесій, ходять на служби там в мечеті, або в церкви, або в кірхи, або ще кудись. Це все дуже важливе явище і нашого сучасного світу. Багато людей в сучасному світі є релігійними. А ось первісна релігія – це не релігія в сучасному сенсі, в них не було якихось організованих конфесій, в них були просто уявлення про потойбічний світ і про надприродні сили. Саме про ці уявлення ми сьогодні з вами і поговоримо. І так, запишемо первісні форми релігії. Запишіть тему первісні форми релігії, і першою з цих форм буде тотемізм. Ось все, що ви зараз бачите, це ви маєте записати до себе в конспект. Тотемізм – віра в походження роду від спільного предка. Предком могло бути все, що завгодно. Предком могли бути, наприклад, вовки. І тоді жителі цього племені казали: ось ми дуже швидко бігаємо, оскільки нашими предками були вовки. Часто тотемною твариною була та тварина, яку люди частіше за все споживали в їжу. Ну, наприклад, люди полювали часто на оленів і казали, що олені – це наші першопредки, ми їх почитаємо, але вони за нами сумують і вони нам допомагають вижити. Тому ми харчуємося їхнім м'ясом. Ось, могла тотемною твариною бути, наприклад, коняка. Ось в Одеській області є таке село Усатова, там науково-археологічно підтверджений культ коня як тотемної тварини. Таке теж бувало. Рослини могли бути тотемними, якщо ці рослини дуже активно там поїдали жителі племені. Птахи могли бути тотемними, і часто їх якось схематично зображували. Як ви бачите зараз на екрані, да, що це якийсь тотемний птах, який явно вважається предком цього племені, і він зображається на різних скульптурних композиціях, які знайдені у синполітійних племен. Це, звичайно, не первісні, але це скульптури сучасних племен, які живуть первісним способом життя. Друга форма – це фетішизм. Можливо, ви чули колись таке слово, як фетішка. Це те, що діти, підлітки там і дорослі часто надягають собі на руки, ну, щоб відчувати певну там магічну силу або не відчувати, зараз просто з естетичних міркувань це роблять. В первісні часи люди всьому придавали значення якихось живих істот. Ну, людям здавалося, що якщо у них є свідомість, то свідомість має бути у всіх речей, які є навколо. Свідомість має бути у дерев, свідомість має бути у рослин, свідомість має бути у каміння. І, звичайно, що певні елементи побуту мали теж надприродні властивості. Тому люди, наділяючи такими властивостями речі, вірили у ці речі, і це називається фетішизм – наділення неживих предметів надприродніми властивостями. Вони вважали, що якщо там якийсь камінець можна піднести до голови, то голова має перестати боліти. Або якщо якийсь камінець кинути в воду, то в цій воді на тебе ніхто не нападе, наприклад. Ось такі уявлення первісних людей про магічну силу предметів. Тому таких фетішей, знаків первісних людей теж зберіглося доволі багато. Знову ж таки, виписуйте.
Например, Bluetooth.
<laughs> Ну, Bluetooth – це річ, яка насправді працює. А фетіші первісних людей – це речі, які наділені виключно магічними сенсами. Ну, там, якийсь камінець, який вони носили в себе на грудях, він насправді ніякої ролі не грав, крім уявної в житті. Він нічого не передавав, він нічого не отримував. Просто вони вірили в те, що ці камінці щось магічне можуть робити в їх житті. Тому це, звичайно, не Bluetooth. Ось так. Ну що, виписуйте і піднімайте руки знову-таки, хто виписав. І так, наступна форма релігії – це в нас магія. Магія – це віра в можливості впливати на навколишній світ за допомогою заклинань, замовлянь, ворожінь. А випишіть, будь ласка, визначення магії. Магія – це коли первісні люди перед полюванням створюють якийсь обряд, щоб їм цей обряд допоміг вполювати ту тварину, яку вони хочуть вполювати. Магія – це коли дівчина там хоче приворожити хлопця. Магія – це коли людина замовляє житло там якимись ритуалами або малює якісь там концентричні кола всередині, щоб тоді не зайшли злі духи або вороги. Все це форми магії, вона дуже поширена в усіх навіть сучасних релігіях. В принципі, магія зустрічає, магічні уявлення зустрічаються в усіх релігіях, ну і первісні люди вірили в магію. Оскільки, як я сказав вище, вони вважали, що весь навколишній світ наповнений духами і живими істотами, то магія – це для них було способом просто спілкуватися з цим світом і за допомогою цього спілкування впливати на все інше. Виписуєте, що таке магія, і знову ж таки піднімаєте руки, коли випишете. Далі. І так, наступною формою релігії первісних людей є анімізм. Анімізм – буквально віра в духів. Ви чули такі слова, як анімація, аніме. Все воно походить від латинського слова аніма – душа, і анімізм – це віра в те, що у живих і неживих предметів є душа, яка живе самостійно. Знову таки випишіть це визначення. Одна з найпопулярніших форм релігії, насправді, анімізм – це те, що виходить з тих уявлень, про які я казав, коли первісні люди не розділяли себе і навколишній світ і вважали, що навколишній світ є також наділений душою і почуттями, і все інше. Виписуйте, будь ласка, це. Це остання форма релігії, яку ми запишемо. Поки я розкажу про те, що крім цього, насправді було ще багато чого. Є ще форма, як шаманізм, яку виділяють вчені, віра в шаманів, які можуть окремо спілкуватися з потойбічним світом і з духами. Але це, в принципі, все похідне від тих чотирьох форм, які ми з вами виписали. Анімізм, фетішизм, магія, тотемізм. В принципі, всі первісні уявлення релігійні, які ми знаємо, можна звести до цих чотирьох понять. Ну і насправді, да, можна.
Можно сказать? <clears throat> В Бразилии сказали, что на матчах футбола запрещают шаманствовать над футболистами. И за это
Ну, ось бачите, да, бачите, Саша, які там уявлення сильні.
В Австралии.
І в Австралії запрещають. Ну, добре, бачите, друзі, як там сильні ось ці первісні уявлення.
Откуда ви флаг? Откуда ви флаг?
Дякую, Саша, за доповнення. І хто ще сказав, я не побачив про Австралію. Так, виписуйте поки що.
Можна питання?
Да, можна питання.
Ви маєте зараз свій TikTok? Ну, доступ до свого TikTok?
Ну, звичайно, на перерві зайду, якщо ви там мені щось напишете.
Так, я вам написав вже, якщо що.
Дякую. Дякую. Так, ну що, бачу, що 19 людей виписали, що таке анімізм.
Можна запитання?
Да, можна запитання.
А вы верите там в духов и так далее?
Ну, я думаю, що Бог існує, да. Я думаю, що Бог все-таки існує.
Духи, важко сказати, просто релігія протягом історії людства дуже сильно еволюціонувала.
А,
Я, звичайно, не прибічник ось цих первісних форм релігії, але щось з того, що сталося з релігією набагато пізніше, мені близько.
І я знаю, що душа існує.
Ну, добре. Мені дуже подобається анімаційний мультфільм, який вийшов позаминулого року, називається «Soul. Душа». Ось дуже яскравий філософський мультфільм. Якщо хто не дивився, подивіться. Діснеївський, здається, але я не пам'ятаю точно, але дуже вдалий.
Да, я его смотрела.
Ось так. Ну що, бачу, що більше.
Да, его, наверное, все смотрели.
Да, так.
Ні, я не смотрел, я не смотрел.
Спорт, футбол смотреть.
Так.
А я смотрел.
Вот, смотреть про Лионеля Месси или про Роналду.
Ну, давайте, друзі, оскільки ми записали визначення магії, давайте ще дещо про первісну релігію і потім поспілкуємося про сприйняття всього цього в сучасному світі. І так, це можете не виписувати, просто щоб ви знали, що таке ідол – це зображення богів і духів з глини, каменю чи дерева.
Це теж писати?
Первісні люди усіх цих істот, яких вони уявляли, намагалися створити в скульптурній якійсь композиції, ну і тому багато чого збереглося такого, ну і зберігається в цих племенах, про які ми казали, які зараз живуть первісним способом життя. В принципі, про первісну релігію можна говорити ще дуже і дуже багато, але те, що ми пройшли, це база. Якщо ви її знаєте, я думаю, що ви більш-менш уявляєте первісні релігійні уявлення.